Як сказати українською капюшон? Ну, той, що ми на голову накидаємо, коли голову не помили. Сьогодні шок-контент, тому що цього слова не знала навіть моя вчителька української мови. І ви, скоріш за все, не знаєте. Тому не загубіть це відео. Насамперед мушу попередити. Саме слово капюшон, хоч і прискакало до нас з Франції, не є фатальною помилкою і допустиме у мовленні. Втім, українська має свою питому форму, яку усі чомусь ігнорують. На думку мовознавців, слово каптур і є правильним відповідником до слова капюшон. Втім, є одне малесеньке але. Каптур тюркського походження. А як тоді у- у- українською сказати? Так от, українською правильно буде сказати не капюшон, а відлога. Ви лиш вслухайтеся у цю милозвучність. Відлога. Як на мене, не менш романтично, аніж капюшон. Ще Степан Васильченко писав: «Откинув відлогу з голови і звів очі на другого». А ще існують прекрасні діалектні форми, такі як затула, коба і копка. Користуйтеся і не забудьте підписатися. Почуємося.